А це моя маленька красотулечка, мабуть, із серії Кордана. Може, я так собі думаю, а може ні. Ну, вона невисока, куплена була моїм чоловіком на восьме березня мені в подарунок. І я її висадила в землю. І ось вона у мене росте у землі третій рік. І в цьому році вона дуже красива. Ну, дуже, дуже красива. Колір такий ніжний. Вона невелика, мабуть, розміром сантиметрів п'ять-шість. Але ж дуже ніжний колір у неї. І квіточки прямо хрустальні. Я її назвала хрустальна розочка. Хоча я не, не знаю її названня, але ж я сама <laughs> назвала її хрустальною. Тому що розочки настільки красиві, як, як хрусталь.